Протягом місяця ми провели заходи колективної підготовки з прикордонниками до швидкого реагування. Відпрацьовувалися етапи дії підрозділів щодо відбиття штурмів малих груп противника, також дії при широкомасштабному наступу противника, застосуванням бронетехніки, дії резервів і протитанкових, і окремо відпрацьовувались питання щодо проведення контрнаступальних дій або штурму окремих позицій противника. Також ми звернули увагу на протидію безпілотним літальним апаратам противника.
Ціль уражено.
Але основна мета заходів підготовки – це було роль і місце командирів різних ланок, починаючи від командира відділення, начальника застави, начальника В П С в плані управління боєм.
Знайдете слабкі місця, значить вас все вийде. Все залежить від вас. Доповідь по результатам вашої роботи сюди на.
Облаштування позицій – один із важливих етапів на початку навчань. Військовослужбовці зміцнюють укриття та бліндажі. Особлива увага приділяється маскуванню, інженерним загородженням і шляхам відходу. Це дозволяє ефективно протистояти атакам противника та забезпечити захист особового складу.
Зараз буде відбуватися відновлення позицій. Ворог захопив ВОП. Наші війська відійшли і зараз будуть відновлювати позиції.
У зв'язку з тим, що ну, боєприпасів імітаційних на них є доволі доста, якби, і можна відпрацьовувати щоденно ці елементи е, бойового порядку, а саме рух у двійках, трійках і безпосередньо зачистка самої окопної лінії.
Поставили страйкбольну гранату. Хлопці будуть заходити, потягнуть за цю вітку. І тут хтось буде трьохсот.
Вперед, вперед!
В рамках підготовки бійці відпрацьовують штурмові дії з залученням бронетехніки.
Наші оператори працюють також постійно, якби, щоб імітувати безпосередньо і скиди, і удари F P V дронами. Ну, тому умови наближені максимально до реальних.
Використання страйкбольної зброї дозволяє моделювати реальний бій без загрози для здоров'я бійців.
Куда-то отойди, не стойте кучно!
Страйкбол, ми тільки спробували його, тільки почали з ним займатися і побачили дуже позитивний вплив на військовослужбовців.
Все, движення, пішли!
Це можливість тренуватися в умовах, які включають стратегію, тактику, командну роботу та управління стресовими ситуаціями.
А у тебя патронів? Там по голові попав. У тебе патрон. Що це за
І тут хтось буде трьохсот.
Пустий! Я двісті.
Там вже трошки відчувається, коли прилітає пулька ця по пальцям, коли не просто пах-пах кажуть, там як то губи рвуть. І то есть вже інформування є у людини, що по ньому попадає, що він десь висунувся. І вони вже починають більш скритніше, вже там і по-сомалійськи десь навалить перед тим, як виглянуть. Ходить розуміння того, що вони там не Рембо і не безсмертні.
Працював по цьому, а тут ще двоє сидіть. А я не бачив їх, ну. Я, я та з холостим, а він з бойовими. Вихід!
Ноги обережно, голову обережно.
Правой стороны, первая двойка, вперед!
Бійці проходять навчання взаємодії у малих групах, відпрацьовуючи тактику роботи в парі, відділенням та групою.
Команду, що ви, закріпились, не закріпились, то прибігли останні.
Ну, спочатку ми це все в холосту пропрацьовували. Тобто це розуміння секторів, які ми займаємо в обороні, яке у нас озброєння, звідки буде працювати, взаємозамінність, щоб люди розуміли, коли вони знаходяться на своїй позиції, вони там у себе вдома.
Ви повинні домовитися. Оце головне. Краще тут втратити, там не буде часу розмовити.
Важливою складовою є освоєння різних видів озброєння, що дозволяє підрозділу діяти гнучко та ефективно.
По легенді ми займали рубіж оборони, який визначався шириною для відділу прикордонної служби. То розставляли озброєння, яке у нас є, там, то есть це ж ті міномети сто двадцяті, це вісімдесяті, шістдесяті, ес пе ге, кулемети крупнокаліберні, там, А Г С, МКшки. Тобто все це, як в бойовому положенні, все це виставлялося, рубежі оборони. На себе сильне просто. Намагаємось навчати людей, щоб всі розуміли, що це таке, які можуть бути моменти з поломками тієї чи іншої зброї, як вони устраняються.
Ага, проблема. Доложи, що проблема.
У нас проблема. Деколи там треба примінити силу, трошки там і підстукати, дьорнуть. Просто хлопці ще не знають, що там нічого важливого там ви точно не зламаєте. Просто є такі моменти, про які треба знати і знати, як їх усунути. Спочатку імітували, тобто ворог сунеться на нас, ми відкриваємо вогонь зі з озброєння, тобто вже з великокаліберного на великій дистанції.
Як вирішиш, як прицілишся, з запобіжника знімаєш. Постріл!
І з мірою підходу, підходу ворога, тобто вже працювали з крупнокаліберних кулеметів, групової зброї, і потім вже на дистанції там триста-сто метрів працювали з А К, ну і П К відповідно. Тобто ворога ми відбиваємо, залишки ворога відступають і ми контратакуємо.
Коп на зв'язку, прийом. Плюс-плюс, ми на очікуванні, прийом.
Тримаємось, хлопці!
Група резерву вибуває, штурмова група, на контратаку, на позиції ворогів.
От так треба залітати на штурми! Де ти є міни, блядь? Зараз будуть, пацани. Да, будь добре, перевірю цю солому.
Дрон со скидом!
Сейчас он в открытую дверь просто к нам залетит. Все нормально.
Слон, слон, стрілі!
На зв'язку, на зв'язку.
Було виявлено мінне загородження, прохід чистий, як прийняв, прийом.
Плюс, плюс, прийняв.
Го, го, го!
Хлопці, три секунди працюємо! Все. Вперед, вперед, вперед.
Прикривай!
Давай, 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 просувайся, просувайся, кроєм, кроєм.
Розпочати малий рух, вийти на другий підготовності.
Плюс, плюс, прийняв, починаємо рух, прийом.
Да, їдемо.
Давайте, работаем, М-ка едет.
Економно, економно. Розтягуємо бій, поки вони не приїдуть. п'ятдесят відсотків Б К.
Пішли! Через відкриту місцевість, бігом, бігом! Хтось прикриває! Весь час хтось прикриває! Заходимо, зачищаємо, були розставлені мішені, там, тобто умовний ворог, і по такому сценарію от відпрацьовували заняття.
Інформація!
Дальше не зачищено.
Коли ми на полігоні, то там максимально ми звертаємо увагу на безпеку поводження зі зброєю. Тобто ми направляємо її тільки в сторону мішеневого поля. Звісно, коли ми на бойових, там ми на це звертаємо увагу менше. Але оцей етап, коли ми на полігоні, ми в голові в себе просто воно вже в звичку входить, що ми робимо це тільки так і, і ніяк по-іншому. Всі ці моменти виконувати на підсознательному рівні.
Палець когочка, палець когочка.
Постріл!
Бак, дими, дими. Кіпер, відхід, малий, прикривай, малий, скажи плюс. Крию!
Приймаємо відхід штурмової бригади.
Выходим, выходим.
Да.
Два триста у вас. Два триста, что у них? Нога! Одного левого, второго правого.
А кто триста?
Вот.
Я?
Да. Колорадо, у нас два триста. Легкие, ноги, левая и правая нога.
Право. Лево сюда налазит.
Да знаю.
Не сильно тільки, окей?
Ну а как это?
Не-не-не, давай, да. Братик, зажимай нормально.
Как-то тебя? Погнали!
Ну як вон?
Терпи, мужиком.
Точно так же евакуація, тобто штурманули, група закріплення прийшла, закріпилася, там кинули дими, все, група штурму знялась, поїхали.
Чай. А? Не, чайочек, пайпи привезли, давайте, мужики, тарелочки.
Ворог наступає і вночі. На жаль, тоді, коли ми нічого не бачимо. Ні мушки, ні цілика, ми прицілитись ніяк не можемо. Ми можемо тільки напрямок стрільби задати собі і стріляти. Якщо ми знаємо ландшафт, що у нас там не гора, там, а прямий більш участок.
Колорадо, Колорадо, я якраз бачу ворога, чотириста метрів, відкриваю вогонь на ураження. Єврей, кілеру, працюй.
На цих нічних стрільбах ми стріляли трасерами, але, звісно ж, на бойових позиціях ми цього робити не будемо. Але щоб люди розуміли, хоча б як вони направляють, куди вони направляють зброю, що можна коригуватися просто по пострілу. Тобто, куди ви направляєте зброю, туди і летить ваша куля. Бо тут, ну, є такі нюанси тонкі, з якими треба теж вчитися працювати, і що ми робили.
шістсот шістдесят, ціль уражено на чотири.
Так само умови е, з допомогою дронів були наближені більш до реальних, тобто е, дрони роблять по нам скиди. Зараз ми можемо чути один із них, який цілився. Це корисно для новобранців, е, які не були ще на бойових.
Чук, чук, біжу.
Щоб звикали до цих звуків, до звуку F P V дронів та й до скидів, звичайно.
До бою! Готовьте мину!
НІКОН, повторіть установку.
Так. Прицел восемьсот шестьдесят семь.
Угломер що у нас?
пятьдесят семь девяносто пять.
девяносто пять есть.
А вот тут вот поправь. Чуть-чуть.
А, да, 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 сейчас. Пробувався в різних амплуа від заряджаючого до обчислювача. Навчився дуже багато для себе нового. Ці навчання тільки нам прийдуть на користь. Ми більш станемо злагодженішими, піднімемо свій бойовий дух.
Мінометні розрахунки вдосконалюють навички ведення вогню, а досвідчені бійці передають знання новобранцям.
С первого дня, самый первый, первая разведка, первый выстрел с миномета – это наш расчет. Начиналось очень тяжело, потому что были все-таки не обстреляны. Потом сами ходили в разведку, сами высчитывали, сами вели огонь. Были золотые выстрелы, что в группу попадали так, что группа прекращала свою... Оставалось только со взвода двенадцать трехсотых, остальные были двухсотые. Пацаны, он за вами идет!
Ти со скидом, да?
Да.
Прицел восемьсот пятьдесят семь, угломер пятьдесят семь девяносто пять, работать не можем, небо грязное.
Військові тренуються працювати під навчальними скидами боєприпасів, що імітують реальні загрози. Це допомагає мінометникам діяти швидко та точно в умовах реального бою.
И надо мной, зараза!
Он с подвесом.
Да, да, да. Оп!
Вы видите, как. Когда небо грязное, работать, в принципе, невозможно. А у нас оружие групповое, то есть мы все толпой крутимся около миномета. Трехсотый хорошо.
Извиняйте, пацаны.
Хорошо.
Выходи.
Давай, давай, прицел сюда. Иди, быстро, у тебя нога ранена.
Бійці вчаться реагувати на подібні загрози з повітря, з'являється розуміння, як реагувати та протидіяти ударним дронам.
Кожен знає свою роботу біля міномету, що той дивиться за небом, той споряджає, той зводить, той веде розрахунок. Ми маємо бути одним механізмом.
Нам-то легче было, мы учились в процессе войны, мы когда приехали, дронов было значительно меньше. А потом они прям по экспоненте начали расти, и вот в последние месяца у нас две-три минуты пролет дрона минимум. А стрелять-то все равно надо. Ну, летит он, ну что теперь делать? Вот даже сейчас вот сидишь и то боишься, ведь оно жужжит, а это уже, извините меня, эф пи ви.
Як кажуть хлопці з бойових кошмари. Щоб були готові до цього, а не так, як прийти зеленому на бойову і тірятися. Зараз більш розумію, що потрібно переміститися, знайти укриття.
Виховуємо особовий склад, щоб вони реагували адекватно на скиди, які можуть бути в реальних бойових діях.
Прямо в чувака.
Да.
Весому ціль.
Нормально.
Навчальні скиди тренують новобранців реагувати на загрозу. Водночас пілоти відпрацьовують майстерність влучання по піхоті.
Ага, получил, засранец.
На теоретичних заняттях пілоти розповідають про слабкі сторони дронів, щоб військовослужбовці могли врятуватися від їх атаки.
Ще друга історія поясню. Якщо пілот сидить отут, а перед ним оцей горб, у нього буде такий радіозв'язок, що він нижче оцієї лінії не зможе спуститися. Усе у нього предел радіогоризонту.
Щоб підвищити ефективність боротьби з ворожими дронами, бійці тренуються стріляти по рухомих повітряних цілях. Для цього використовують дробовики та повітряні кульки, що імітують дрони.
Ціль уражено.
Важливим елементом навчань є підготовка командирів, які повинні швидко приймати рішення в бойових умовах.
Що я тобі казав, що от у вас теж так, бачиш, багато перекатів, хоча є можливість вже туди зайти. Да.
Якщо так криє, друга забігає за ту, що криє. І так потім так, отак, отак.
Конечно. Все правильно.
Офіцери відпрацьовують координацію дій підрозділів. Від злагодженості командного складу залежить успішність виконання бойових завдань.
Ваша комунікація должна відповідати ефективності.
Да я на него выходил, он не отвечал.
Вот.
Щоб командир відділення розумів, що робити з тією чи іншою ситуацією, да, коли з одного флангу ворог наступає, з іншого. Коли це вони наступають з двох флангів, що робити, як роззосередити особовий склад, переховуватись від F P V, скидів.
І ми тут і не забули про штаби, комендатури і про управління В П С. От. Тому протитанковий резерв розвертається в готовності до виконання завдань. Вже працює протитанковий резерв і працює по цим трьом бетерам, їх знищує. Все. Тобто, то, що ми завершили тут, значить, ми будемо продовжувати з іншими нашими підрозділами, які вийшли на відновлення, проведення заходів з попередніми підрозділами, будемо вносити певні корективи.